Це Софія Ковалевська. Математичні здібності у неї появились дуже рано, але вона не могла навчатися улюбленому предмету в царській Росії, де панувало безліч середньовічних пережитків, згідно з якими жінкам заборонялося займатися наукою. Тому вона навчалася в Німеччині, працювала в Швеції. На її прохання дати їй роботу в царській Росії тодішній міністр освіти саркастично відповів, що вона та її дочка встигнуть зістаритися до того, як жінок будуть допускати до університету. Софія Ковалевська досягла чимало наукових вершин. Зокрема, розв'язала нерозв'язану до неї задачу про обертання твердого тіла навколо нерухомої точки під впливом діючих на нього сил.
А знаєте, Михайло Васильовичу, що стала математиком під вашим впливом? Ось як це трапилося. Коли я була малою, в нашому будинку міняли шпалери, а на дитячу кімнату їх не вистачило. І вона протягом декількох років була обклеєна лише простим папером. Але той, на перший погляд, простий папір, як виявилося, містив у собі передруки ваших лекцій про інтегральне та диференціальне числення. Я годинами вдивлялась на таємничу стіну, і ті формули залишились в моїй пам'яті на все життя.
Ми знаємо, що крім математики ви серйозно займалися художньою літературою.
Так, багато хто вважає математику сухою наукою. Проте це наука, яка вимагає найбільше фантазії. Не можна бути математиком, не будучи в той самий момент поетом у душі. Що стосується мене, то я все життя не могла вирішити, до чого я більше схильна – до математики чи літератури. Ось послухайте, будь ласка, один з моїх віршів. Чи не приходилось вам часом серед юрби де-небудь бути і пісню пристрасну, прекрасну там несподівано почути? Неждано хвиля з літ минулих до серця вашого прилине, розбудить пам'ять призаснулу про все, що рідне вам і миле, і вам здавалось, що ці звуки в дитинстві чули ви не раз. Так в них багато щастя й муки, і це стосується лиш вас. І вам хотілось звичним слухом наспів знайомий упіймати. Хотілось вам за кожним звуком, за кожним словом слідкувати. Та ось мелодія завмерла, а потім зовсім зупинилась. Так без кінця і без початку назавжди пісня ця лишилась.
Добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами судді не вклонюся, в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
Тільки тепер у слові повернувся на рідну землю видатний математик ХХ століття Михайло Кравчук, а раніше про нього мовчали, бо він був свідомим українцем-патріотом. Михайло Кравчук – феноменальний математик. Він одержав фундаментальні результати в теорії ймовірностей, своїми працями надав теорії про аналітичні функції сучасного довершеного вигляду. Вражають також його результати в математичному аналізі та математичній статистиці. Син волинського землеміра розв'язував такі задачі, які було не під силу розв'язати всесвітньо відомим математикам. Про нього академік Боголюбов сказав так: Михайло Кравчук – найталановитіший алгебраїст нашого століття, а український письменник Борис Харчук казав про Кравчука, що це був поет німого числа.
Шановний Михайло Пилипович, що ви побажаєте нам, своїм нащадкам?
Хочете навчитись математики? Беріться за задачі. Кожен розв'язок є своєрідним мистецтвом пошуку. Займіться математикою, не опускайте рук, і скоро ви прозрієте душею.
21 лютого 1938 року вас заарештували. Чому?
Мабуть, тому що я завжди заявляв, служити Богові і мамоні не моє покликання, що маю рідну землю і рідний народ.
Після 4 років каторжних мук видатний патріот назавжди залишився в камській мерзлоті.
Ще вернуться горді славутові кручі, ще синіє річки замріяна гладь, та ще пролетів тебе птахом летючим, твій час, твій останній, попереду падь. Бо вже ослонився без окра чужинний, бо вже чужинецький ощирився край. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай.
Вашій увазі пропонувалися фрагменти з історії великої науки на прикладах життя видатних математиків. Сьогоднішніх математиків вітає також цариця наук.
Хтось скаже, що наука ця черства, лиш цифри, приклади, задачі, а що робить, як настрою нема, і серце від образи тихо плаче. Довірся їй, і все лихе пройде, і сум твій, як туман, минеться, і стане сонячним похмурий день, це так вона до тебе усміхнеться. Така я є, усіх наук цариця, шляхетна, мудра, добра та весела. Моя корона сонячно іскриться у кожній школі, у містах і селах. Ви з нею завжди і серця співають, ви з нею і сумління ваше чисте. Тож хай немов прогресії зростають ряди геометрів та алгебраїстів.
Сучасних математиків готує міжнародний математичний конкурс «Кенгуру», який сьогодні стартує з нашої школи.
Крекеке, стрекеке, я сорока білобока непроста, я математична вся, від дзьоба до хвоста. Бо на уроках дехто вчителя не чує, така все їздить і малює. Прилетіла я сьогодні не дарма, новини на хвості вам цікаві принесла. Хочу чути і бачити, чи немає серед вас таких, що добре рахують. Летячи до вас, я обігнала гостей, які прямують до вас на свято. Зустрічайте! Виламаю гілку з бука і зроблю міцного луку. Нехай стрілу несуть вітри, а нам залишать цифру. 3. Вигнув шию гарний лебідь, хоче він полинуть на, бо та у нього крил нема, бо це не лебедь, а цифра. Хтось гачок закинув у річку, ловить рибу невеличку. Відгадаємо загадку і впізнаємо. Я загадку вам несу, чи то цифра, чи косу. Зрозуміло, мабуть, всім, що коса це цифра. Йшли до вас ми через поле, там стерня нам ноги коле, тож під ноги слід дивитись, стерня, мов цифра. Хто це заплатив до вас, баба снігову уклад? Була баба на узліссі, а для нас це цифра.
Із зернинки виглянув росток, і цифра вийшла для діток. Зерна цього ніхто не їсть, бо це звичайна цифра. Вертоліт чомусь не може в небеса себе підняти, це тому, що дуже схоже вертоліт на цифру. Дорогих гостей зустрічаєм, бублики несем до чаю, їх багато на столі, дуже схожі на нулі. Тож постав рогачі, виймати горчки з печі, ми в цю казку не повіримо, бо рогачі то лиш. Перед вами рівновряд цифровий прийшов парад. Треба добре цифри знати, гарно в зошит їх писати. Цифри шикують. Цифри право, ліворуч. Цифри за мною кроком руш. Коли загадки математичні відгадуєш, логіку свою вдосконалюєш.
Дві дочечки десь сестрички несуть мене з гори.
Хто то є за гість? Ніжок має шість, а чотири крильця має, по квіточках собі літає. Ні бджола, ні джмелик, а зветься він. Плету хлібець на четверо овець, а на п'ято окремо.
Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, то сльози проливає.
У двох матерів по п'ятеро синів. Сім братів віком рівні, іменами різні. Сидить баба серед літа, в 100 сорочок одіта. Стоїть при дорозі на одній нозі і шапочку має, та нікого не вітає. Математика у Звичайні лісові, хоч законів йому доволі, вивчать срібної вершки, навіть казку завітали і гостей на погукали.
Найдавніша на планеті між наук цариця, математика ти наша, вірна помічниця.
Чи будинок зводиш, друзі, чи пливеш морями, скрізь вона тобі прислужить, всюди вона з нами. На заводі чи друкарні, на відкритті галати, навіть лікар у лікарні має її знати. Хоч сувора та потрібна математики країна, працю тут іде завзята, вміє лиш спритно рахувати.
Вмій ділити, віднімати, множити швидко і додавати, як кмітливо все збагнути першим відповіді бути. Що водить кораблі, що по небі літати, треба все нам уміти, треба все добре
Хто науку цю цікаво добре знатиме, той в кожнім ділі не блукатиме. Зустрічайте, далеко Австралії, зустрічайте у простенького звірята в дружній компанії. Одного разу ми дізнався, що кенгуру до нас трапить, і дуже до уваги що тварини здалеку потрапить. Навіщо і що з ним робити, і не згасало здивування, і нарешті стало розуміти, що це і конкурс, і змагання. Для обдарованих дітей, у кого з математикою добре, таке трапляється не кожен день, та й ще й рівень міжнародний. Тож візьмемо це рівняння, задачу вирішимо плідно. Перемогти наше завдання кожен український учень гідно. Кенгуру до нас прийшов з самої Австралії, перевірить школярів старанність у навчанні.